От у мене є отака лампа. Це лампа з Гімалаїв, соляна. Тобто це шматок солі. Звичайно, солі, якщо отак намочити палець, то воно солоне, як сіль. Якщо, мабуть, положити в воду, то вона розтане. Але вона там світиться і нагрівається так от. Ну, руку вдержиш, але воно таке гаряче. От. І я її якось відчуваю. Відчуваю, коли вона горить. У мене тут таймер, він включається на ніч. Якось від цієї солі от по-інакшому себе чувствуєш, якось тепліше стає, от, не надоїдає. От. Ну, там вона, як світильник, це у бідних помешканнях, це давно ще, ну, раніше було там вогонь горів. От. І, до речі, це, ну, така індійська, це Пакистан, Індія, Кашмір, десь там. І от це роблено, це дерев'яшка, вона роблена, ну, як в Індії водиться, руками зроблена. Так її привезли. От, і надзвичайна річ. І, до речі, я був в Закарпатті і бачив такі соляні кімнати, от, де солью обвішані кімнати, і люди, ну, це спа такі салони, і люди сидять і вдихають цю сіль, вона нагрівається. От. Ну, раніше були в Закарпатті шахти. Я чув, що Софія Ротару там лічилася, бо в неї астма була. От. Ну, зараз ці шахти водою, я коли була перебудова, водою вони затоплені, а залишились тільки от такі спа-салони, на жаль. От. Ну, щось воно всьому світові якось воно цінується, таке, чи екзотика, чи влияє. Ну, вчені, науковці, вони говорять, що да, там іонізація якась слабенька, така, що вона не впливає на людей. Ну, знаєте, не всьому можна розуміти, що це за, як впливає. А може не впливає, а може впливає. Ну, мені якось чудово.